тисяча сто вісімдесят восьмий день клятої російсько-української війни. І знову сумна звістка. На щиті повернувся до рідної домівки молодший сержант Збройних сил України Сергій Олійник. Майже вісім місяців його вважали зниклим безвісти. Провести в останню путь героя-захисника на міське кладовище Горішніх Плавнів прийшли рідні, друзі, колеги, представники громади на чолі з міським головою Дмитром Биковим.
Шановні рідні, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Олійника Сергія Володимировича, який тривалий час вважався безвісти зниклим. Народився Сергій шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів середньої школи номер п'ять навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув професію водія та автослюсаря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював у міській пожежній частині на інших підприємствах міста. Із дві тисячі сьомого року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований на російсько-українську війну. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язку військової служби молодший сержант Збройних сил України Сергій Олійник героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Сергія Олійника назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Минатимуть дні і ночі, однак пекучий біль втрати рідної людини не загоїться. Щирі співчуття рідним і близьким Сергія. Прапор України як символ держави, яку до останнього подиху захищав мужній воїн, військові передали на вічне зберігання його родині.
Поховали молодшого сержанта Збройних сил України Сергія Олійника в Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Дякуємо тобі, герою.